Якими мають бути Збройні сили в демократичному суспільстві? Яку вагу має думка особового складу під час ухвалення рішень військовим керівництвом? Як побудувати ефективну систему управління в армії? Відповіді на ці та інші питання шукали курсанти військової академії разом із представниками Центру внутрішнього керівництва Бундесверу.
Das Programm.
До програми входять питання управлінської культури Збройних сил. Вона не має жодного стосунку до нинішнього конфлікту. Мова йде про обмін експертами.
Семінар викликав жвавий інтерес у слухачів.
Erstmal kann ich
Курсанти уважно слухали доповідь, задавали чимало питань. Найбільше вони цікавились практичною реалізацією програми у нас, в Збройних силах Німеччини.
Курсанти дізналися про тонкощі організації виховної роботи у Збройних силах Німеччини. Особливо їх вразив алгоритм стосунків між командирами та підлеглим.
Це досить цікаві люди, я багато чого дізнався, вони більшість розповідають про стан своїх військ, про Збройні сили Німеччини і чому ми можемо в них навчитись. Я для себе вже зробив потрібні висновки, як мені в майбутньому, щоб стати добрим авторитетним командиром, поводитись до свого особового складу.
Такий захід в Україні проводиться вперше, та іноземні колеги сподіваються на плідну співпрацю в межах програми міжнародного співробітництва. Ольга Магазинська, Олексій Мосейчинок, телерадіокомпанія Міністерства оборони «Бриз» для часу Че.